Доброго ранку. Тасбух Естекнига Естер в Біблії це захоплююча історія. Героїня Естер, красива єврейська дівчина, що виросла в Персії за часів царя Артаксеркса і стала царицею Ще один герой цієї історії Мардохей, богобоязливий єврей та лиходій Аман, радник царя. Навіть сьогодні євреї святкують Пурим свято визволення єврейського народу від загрози, що походила від оточуючих народів. Згідно книги Естер, Аман, головний чиновник перського царя, намагався в один день знищити усіх євреїв у імперії. Тим не менш, цариця Естер постилась і молилась, і виступила на захист, врятувавши народ. У синагогах усього світу з нагоди цього свята відбуваються святкові богослужіння, які зазвичай мають веселий настрій. Усі радіють і ясна річ читають голос книги Естер. щоразу, коли називається ім'я Амана, то один з присутніх дітей має голосно викрикувати звуки, що представляють незадоволення. це має, ніби принизити ім'я Амана. Пурим є святом єднання та дружби. Тому, за традицією люди відсилають хоча б одній людині дарунок, який складається з принаймні двох різних страв. Це зазвичай доручають робити дітям, які одягають маски та костюми у цей самий час. Відправляють подарунки і гроші благодійним організаціям і звичайно це велике свято для усієї родини та друзів не дозволяється пропускати урочисту молитву, усі ці традиції мають глибоке значення. Але повернемося до нашої історії. Шонфіфогішопередисторія звичайно цікава. Цар Артаксерц святкує, а цариця Астінь не захотіла з'явитися перед п'яними товаришами чоловіка, щоб показати, яка вона гарна. Поправді кажучи, вона не була танцівницею нічного клубу. За це її було відсторонено, і необхідно було обрати іншу царицю. Цар посилає своїх агентів на пошуки красивих жінок, що потрапляють до гарему. Там їх рік навчатимуть. Та піклуватимуться про них Естер також була серед цих молодих жінок. Урешті-решт вона проходить відбір і стає царицею. Аман як головний радник царя, вимагає, щоб усі цареві раби уклонялися йому. Двоюрідний брат та названий батько Естер не підкоряється цьому наказу. Бажаючи помститись та знаючи, що він єврей, аман призначає день знищення усіх євреїв. Цариця Естер була у палаці, коли дізналась, що весь її народ має бути знищений. Мардохей велів передати Естер. не думай у душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця. А ти та дім твого батька загинете. А хто знає, чи не на час, як оцей досягла ти царства? Мардохей вірив у те, що Бог знає все, що потрібно естеру цій ситуації, щоб її вплив дійсно міг бути корисним. Після того, як вона відійшла від першого шоку, вона вирішила просити у царя врятувати її народ разом зі своїми служницями вона молилася і постилася протягом трьох днів. А потім вбралася і пішла до царя, який протягом деякого часу не бачив її. Великий ризик входити до царя, якщо він тебе не кликав. Щоб скоротити довгу історію, скажу Лиходії Амана викривають і вішають на шибениці. Мардохей отримує посаду та нагороду. Цар дозволяє євреям захищати себе, що вони не забарились зробити. З того часу євреї відзначають свято по Рим, щоб не забути, як Бог врятував їх Першокласний, напружений детектив зі змовою, вбивством, романтичними стосунками і щасливим кінцем. Чудово, але Що робити сьогодні? Нам Що з цієї історії ми можемо узяти корисного для себе тому, що це не просто вигаданий роман чи художній фільм. Ця історія описує справжню життєву ситуацію, яка записана в Біблії. Де ж мораль цієї історії? Можливо, ми не знаходимось в привілейованому положенні, як цариця Естер, але Бог має і для нас таке завдання, яке можемо виконати тільки ми. Можливо, він поставив вас саме туди, де ви зараз знаходитесь, тому що він потребує вас саме там. Ніхто інший не зможе зробити те, що можете зробити саме ви. Чи є ви такими сильними і сміливими, як Естер? Які сильні сторони є у вас? Ви вже знайшли своє місце у житті? що ви можете робити справді добре? У чому ви компетентні? Чи вам здається, що ви як розбитий глечик, який вже ні до чого не придатний? Але Бог може перетворити навіть уламки нашого життя на щось корисне? давайте не будемо впадати у відчай. Спробуйте подивитись на все Божими очима. Апостол Павло протягом усього життя мав бажання усім своїм серцем служити Богу. Він думав, що чинить вірно. Але деякий час він помилявся. і все ж Бог мав для нього завдання, яке міг виконати тільки він. бог знав, чого не вистачає Савлу, і він зробив з нього Павла. І Павло говорить про це. Та благодаттю Божою, я те, що є, і благодать Його, що в мені не даремна була. Дозвольте сьогодні Господу використати вас. Ви також можете зробити щось таке, що ніхто краще за вас не зробить. Я хочу помолитися з вами. Господи, дякую тобі за приклад хороброї цариці Естер. Допоможи нам виконати нашу місію незалежно від того, чим ми зараз займаємось. будь з нами і дай нам мужності залишатись вірними тобі. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку бачите на екрані. бажаю вам гарного дня з Богом.